Фігурантами виявилися мешканці Сум, безробітний молодик та працівниця торгівельної мережі. За матеріалами справ, чоловік створив та адміністрував групу у популярній соцмережі, де систематично розміщувались дані про місця перебування та маршрути переміщення правоохоронців та представників ТЦК у Сумах та області. Водночас зловмисник публікував та поширював відеозаписи, в яких дискредитується діяльність військовослужбовців ТЦК та СП і містяться заклики до уникнення мобілізації. Отримала підозру за перешкоджання мобілізаційним заходам і мешканка Сум, яка працює в одній з торгівельних мереж міста. Жінка регулярно збирала та зливала в чати телеграм-каналів в режимі онлайн інформацію про місця вручення повісток в обласному центрі та на блокпостах. Правоохоронці вилучили у фігурантів мобільні телефони та ноутбуки із доказами протиправних дій. На підставі отриманих у ході досудового розслідування матеріалів слідчі служби безпеки за процесуального керівництва Сумської обласної прокуратури повідомили фігурантам про підозру у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Також правоохоронці перевіряють ймовірну причетність до протиправної діяльності інших учасників цих інтернет-спільнот. З початку повномасштабного вторгнення слідчі служби безпеки повідомили про підозру 25 особам, причетним до фактів перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань на Сумщині. Служба безпеки України вчергове нагадує, що такі протиправні дії є злочином проти основ національної безпеки, а за їх вчинення Кримінальний кодекс України передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 15 років.